Так, друзі, всім привіт. Короче, що, абалети в руках. Їдемо по гербіцид. Привезли нам гербіцид.
О,
Треба поїхати забрати,
сніжок.
щоб на весну бути готовим.
Сніжок.
Так, що в нас? Плюс один сьогодні. Так, включаємося. Зараз з'їздимо, заберемо гербіцид. Да, Тьомич?
Цей сніг не мішає.
Та не мішає. Не хочу цей. Руками скину тоді. Лежить. Так, зараз заїдемо, заберемо гербіцид. Заказали вже і на кукурузу, і на сою. Зараз все спакуємо і хай воно у нас вже лежить, щоб потім. Ух, як посипалось на стекло заднє.
То за, ззаду просто.
Хай воно це все діло лежить уже і чекає свого часу.
Рекламу. Добрий день.
<laughs>
Ти казав, я буду побалакаю там трохи.
Будеш балакати?
Буду балакати, подожди, та я вже ще
Ну, <laughs> ну ти балакай, я своє знімаю. Так. Як завжди, тоталка без змін. Но до тоталка ми ще будемо брати прилипач. Ми ще будемо брати прилипач. Так, це там Сереги беремо.
бери.
Ти береш прилипач?
Ну а як же? Все беремо. Щось, щось в тебе так пусто сьогодні. Чи ти вже порозвозив?
Трохи порозвозив вже ж. Так. Це на кукурузу, так?
Да.
На кукурузу ми Мігель беремо.
Зараз все розкажеш.
І пригу. Приму я тобі. п'ятнадцять, да?
сімнадцять.
Ще і, і ще три. Ти вже включив, чи я ще хочу за те щось робити.
Та давно вже, я все время знімаю.
Ти серйозно?
Ну, звісно.
Та не прикалуйся. Значить, е, тоталка є. Є тест. Блін, я це, блін, Стас, може давай виключаю.
<laughs> Каже, зроби рекламу, а тепер, каже, виключай. Не вміє людина говорить, да?
Да, шановне панство, дорогі колеги, дивіться, є прилипач, от, етоксилат нонфенол, спиртовий в народі називається. Є тоталка, є простий тотал і є ще такий для ізощренних фермерів тест, моноамонійна сіль гліфосат. Все можна вносити на сою.
Від трьох літрів, від двох літрів до трьох літрів.
Ну, Тотал К ми ж по два літри використовуємо.
Да, тут алкан ви по два літра.
В ньому діє речовина ж зовсім друга. Ох і холодно, бляха. Плюс один, а холодно.
Все, виключай, бо я п'ю.
<laughs> Так, контакти.
Да, контакти будуть внизу.
Ну, в коментарях, да, залишимо, прикріпимо.
Да.
Кому треба, звертайтесь. Є доставка додому. Ну, звісно ж, не одну каністру, правильно? Як є партія.
Не одну, да, бо я в трубу вилишив все з вас. Одними каністрами возив.
<laughs> Є партія, підвозить додому, питань немає. Так вже скільки ми, не років три, точно, чи чотири працюємо.
Да, да.
Тобто, все, все привезли, все дома. І красота. Зараз розрахуємося, запакуємо це все діло в погреб і чекаємо нових врожаїв.
Весни.
Да, щоб... Якщо кому потрібно, звертайтесь, номер телефону я лишу, по цінах він вас повністю про...
Зорієнтує.
Да.
Дзвоніть, не стісняйтесь, завжди можна домовитися.
Хороша партія, хороша скидка, може бути, да?
Обязательно.
А от промокода Стас Ковальчук буде щось клієнтам?
Конечно, буде.
Скільки відсотків знижки зробиш?
п'ять відсотків від, від ціни.
По промокоду, да?
По промокоду Стас Ковальчук.
Почули? Блін, тільки що договорився на рівному місці, на ходу придумав. <laughs> Так що, друзі, кому потрібно, замовляйте, контакти я лишу. Провірено, працюємо вже не один рік. Всім, всім вподобаєчки.
Да, з вами був Микола і Стас Ковальчук.
<laughs>
Стас Ковальчук і Микола.
Вас вподобаєчка, підписка. Ну, а далі будуть відоси і тут, і там, і скрізь. Так що всім пока. Кому потрібно, замовляйте.